Короче, ви не представляєте, на чому я тільки що їздив. Майже мій ровесник, на год старший, молодший від мене, я вибачаюся. Volkswagen T3 на квадратних фарах, в такому шикарнючому стані, але це не саме цікаве в цьому автомобілі. По-перше, електропідсилювач керма, коробка автоматична. Зараз покажу вам двигун, що тут у нас стоїть двигун. Це просто люди-фанати. Я вам скажу, ну прям. Зараз покажу. Та я вже підняв отак от. Audi A6 з коробкою, з двигуном. Все стоїть в такому старічку. Залишилось доробити салон, тільки що каталися, ну просто супер. На дисках. Ну, виглядає шикарно. Чесно, хочеться таким людям пожати руку, які відновлюють такі машинки. Ці машини мають душу і серце. А те, що нове зараз роблять, то вже не машина.